Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бажання великих досягнень веде до сорому і страху. Нас усіх вражають досягнення. Ми любимо спостерігати за спортсменами, які завойовують золото. Ми любимо читати, як Давид перемагає Голіафа. Але в цьому і є частина нашої проблеми. Ми хочемо бути подібними до героїв. Ми хочемо отримати їхнє визнання та популярність, тому прагнемо повторювати те, що роблять інші. І це стає одним з основних джерел сорому, страху та занепокоєння. Ми намагалися досягти свого і зазнали невдачі. Ми ризикнули всім, чим могли, і програли. Тому боїмося ризикувати знову. І тепер ми не можемо рушити з місця, оскільки страх перед майбутнім тримає нас у кайданах. Наш пастор має проблему з психічним станом, і він говорив про це у своїй проповіді минулого тижня. Отже, сором – це сила, яка тягне в минуле, де ви знову переживаєте невдачі свого колишнього «я». Страх – це сила, що тягне у майбутнє, де ви заздалегідь переживаєте невдачі свого майбутнього «я». Тривога – це сполучна речовина, що приковує до сорому за минуле і водночас роздмухує страх перед майбутнім. Саме в такому стані ми всі живемо. Але Ісус немочі наші взяв і наші болі поніс. Ісая п'ятдесят три, чотири. Ісус переміг світ, і Він живе в вас. Моя молитва сьогодні: Господи, я хочу звільнитися від почуття провини, сорому та страху. Я знаю, що єдиний спосіб – повірити Тобі і в те, що Ти говориш про мене. Я заявляю, що всі мої недуги, як фізичні, так і духовні, переможені, і тому я можу ходити в оновленому житті до Римлян шість чотири вже сьогодні. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.